Друзі, всім привіт! Нещодавно в нашого сина в школі був ярмарок, і ми готували кекси. Показали ми це все діло на влоговому відео. Нам посипалось дуже багато коментарів. Покажіть же цей простий рецепт кексів, щоб і ми змогли їх готувати. Тому, друзі, сьогодні відео порівняння, не просто наші кекси, а ще й мафіни. Ми хочемо для себе зрозуміти, чим вони взагалі відрізняються, і те, що нам більше сподобається, будемо готувати, я думаю, частіше.
Наготували повний стіл інгредієнтів. Я так зрозумів, що ця половина в нас ці мафіни мають бути, оця половина кекс. Правильно?
Ну да. Ну да. По правді кажучи, дивлюсь на цей стіл і розумію, що я розумію? І розумію, що на мафіни потрібно трошки більше, але, але в наших кексах є маргарин. Багато хто каже, що випічка з маргарином, вона шкідлива. Не знаю, друзі, в нас дуже багато страв є з маргарином, десертиків, і вони нам подобаються. Сказати, що вони там шкідливіші за прості десерти, де є цукор і все інше, олія, я не можу сказати, пишіть ваші думки. Отже, нам потрібно на кекси маргарин, упаковка. Тут в нас цукор, склянка, родзинки, які ми будемо потім ще розпарювати в кип'ятку, три яєчка, столова ложка ем, сметани та столова ложка соди і борошно два з половиною стакани.
А на ці мафіни нам потрібно цукор, олія, яйця. Це в нас кефір, борошно, розпушувач, дрібка солі, ванільний цукор, яблучка вже почищені, ну, щоб час не гаяти. І на посипку нам треба масло, цукор і борошно. От і все. Інгредієнти просто неймовірно прості. Зараз раз, раз, раз і ми затупимо.
Чим мені подобається готувати саме кекс чи мафіни? Тим, що все можна знайти вдома. До речі, я перелопатила інтернет, подивилася, чим ж відрізняються мафіни від кексів, тому що я завжди думала, що кекси – це мафіни, а мафіни – це кекси. І що в магазинах продають саме ті самі кекси, просто назва в них якась там іноземна. Але не все так просто, мафіни можуть бути навіть без цукру. Тобто це рахується більш така якась корисна страва. А от кекс – це саме десерт. Поки що я бачу, що там нібито й цукру менше. Як на смак це все діло буде, ну побачимо.
Так, отже, почнемо ми, напевно, з мішанини кексів, а тоді вже будемо займатися тими штуками другими, екзотичними. Нам потрібно, значить, яйця збити з цукром, але яйця цілі, без жовтки не треба відділяти, та ні?
Ми тільки що їх робили, ті кекси. Ти вже, я, коли ти вже встиг забути?
Ти думаєш, я пам'ятав?
Ну, да.
Два. То, ще й два жовтка, нічого собі.
Ух ти, маленьких.
Якщо чотири яйця ми сюди дали. Ні, три. Ну, але чотири. Далі, цукор. Тако.
Хватить? Тут, в принципі, нічого важкого немає. Мега продвинутий повар, як я, з цим впорається. Хоча ми тоді, як на ярмарок робили, да?
Угу.
То фактично я ж тоді сам їх всі зробив.
Ну да.
Да-да.
Е, і, до речі, ми не використовували навіть і тоді, здається, міксера. То кекси така, в принципі,
Ні, ми тоді використовували.
використовувала? Я вже не пам'ятаю.
Тоді Адам оце все крутив, щось там.
Все просто, нам треба це все змішати діло. Але перше, що хотіла б сказати, маргарин нам треба розтопити перед тим, як його викинути в миску. Тут в нас двісті п'ятдесят грам, треба упаковка ціла маргарину. По правді кажучи, ці кекси – це наш топчик маленьких саме кексиків. Ми показували на каналі кекс великий, сирний. Це ще один кекс такий, щоб, знаєте, просто посмакувати. І можна навіть в гості взяти. А ось саме ці кексики маленькі, це такі більш, знаєте, для дітей. Вони теж дуже смачні і, найголовніше, вони дуже легкі. Ось. Розтопили, виливаємо сюди. М-м-м, як воно все пахне. Як бачите, у нас є сметана, тут ложка столова. Нам треба цю соду погасити оцтом і це все вилити в сметану.
Прямо в цьому гасиш.
Та якось так, знаєш, завжди в ложці, а тут а для чого ще ложку марнувати?
А якщо ти навалиш оцету забагато в ті кекси, то що буде?
Ти знаєш, скільки я ще оцту навалила? Ніколи не, не було забагато, я не знаю. Просто ми гасимо, ага, гасимо. Зараз кажуть, і соди навалили, і оцту навалили. Але знаєте, для мене ці кекси, вони і тим смачні, що вони трішечки буквально чути содою, і, і, і це так смачно, це просто мега смачно, це нібито,
Да. Добре, що хоч на зубах не хрустить, то вже супер.
це нібито кекс, це нібито кекс, і знаєте, з, реально з магазину.
<laughs>
Перемішали це все з нашою сметанкою і ось сюди виливаємо. Ви скажете мені, але ж, Аня, можна це все діло замінити розпушувачем, і так само буде смачно. Я вам скажу, я раніше так і робила, я замінювала це все діло розпушувачем, бували такі часи. Але чесно, якщо порівняти, то набагато смачніше мені з, саме з содою. І вона завжди є вдома. Зараз додаємо борошно, так потрошечки, і розмішуємо.
Наколотила, наколотила, каже, обдирай це все діло. Ну, яка ти розумна, а чого ти сама не пообдирала оце все діло?
Далі нам потрібно, поки ми оце все колотимо, наші родзинки залити кип'ятком. Цю, а ця штука не лопне, ні?
А чого вона має лопнути? Ти ж там гарячий жилет теж заливаєш.
А откуда я знаю? Все, хай собі париться. Аби ми не парилися, воно хай париться.
Я ще, друзі, ось, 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 ось так зроблю. Отже, друзі, дивіться, у нас є тут вже родзинки пропарені. Зараз я візьму ложечку таку, знаєте, з дірочками. Ось така ложечка. І починаємо це все плавненько вкидати, ці родзиночки наші пропарені. Я знаю, що ще їх взагалі-то обкатують в борошно по-правильному. Можливо, треба було б так зробити. Але вже <laughs> я кинула, так що не буду над цим заморочуватися. Перемішуємо. Дивіться, яка краса. Просто неймовірна краса.
Далі. Далі. Беремо наш, оте, що вийшло.
У нас там трошки, друзі, лишалося, і ну, не хочеться ще раз це все.
Грибочки такі зараз будуть. Грибочки кексові.
Духовка, до речі, розігріта, це вже я тільки що зменшила.
Рівно, не рівно. Все, поїхали. Приступаємо до мафінів. Борошно,
Те, що, друзі, ми відклали от трошки.
цукор і масло, це все змішати, зробити з цього діла, як Аня сказала, крихту. Беремо яйця так само, збиваємо з цукром.
Я вам скажу, друзі, після цього відео ми точно три дні десертиків ніяких готувати не будемо.
Ми точно кексів наїмося.
І наїмося кексів та ма-, та мафінів, і навіть буде Луці взяти ще в школу, Адамові зранку поснідати перед садочком, та і нам на десертик щось такого смачненького з чаєм посмакувати.
Все, Ань, підходить?
Я думаю, нормально.
Супер.
Давайте додаємо сюди олію. Збивай далі. Це все, типа, перемішуй, чи як це сказати.
Угу.
Далі додаємо сюди ще кефірчик наш.
Щось дивне буде, мені здається. Дуже багато рідкого всякого.
Ну, зараз побачимо взагалі, чим це все діло відрізняється. Дрібка солі і розпушувач. І ось відкривай ванільний цукор.
Ось така, друзі, у нас краса вийшла, такі грибочки, я б сказала. Треба було б менше накладати. Але перевіряємо на готовність. Готові повністю. Так що спокійно можна тепер вже виймати. Виймаємо наші кекси. Відразу, друзі, скажу, що буду їх викладати на дерев'яну досочку.
А зато відстоїть, друзі, <laughs> все шикарно.
Класно повідставали і не треба нічим змащувати, тому що там, якщо ви пам'ятаєте, розтоплений маргарин, ціла упаковка. Ось, просто взяли, повиймали їх ідеально.
А я щось думав раніше, що треба форми змазувати. Ну, в принципі. І так все повідставало суперово.
І ще одне, що хотіла сказати, дивіться, родзинки по всьому периметру кекса. І зверху, і знизу, тобто в борошні їх там обкатувати і не потрібно. Далі швидесенько приступаємо до накладання мафінів. Теж будемо половинку класти. Можливо, треба буде розділяти ще раз на ще одну е, партію. Тут, бачу, так багато тіста. Не будемо далі ми експериментувати, тому що це тістечко йде і рідше, воно гарно дуже піднімається, і мені здається, що е, воно протікається тако по всьому. Така сама температура, стільки само хвилин.
Чуть не забули. Нам потрібно виняти ще нашу крихту, яку наготували перед тим.
Вона вже аж...
Ну така.
Нам треба ще розділити її, щоб ось тут ще є в нас трошки мафінів, щоб воно ще й на те вистачило.
Угу. Коротше. Багато її насипати?
Ну, так, добротненько. Ось таку, друзі. Так, верх був покритий саме цією крихтою.
Але щоб цей. Таких крупних грудочок не було.
Ну, щоб пристало воно все, щоб не, не, не просто понакидана була крихта зверху. Все, я думаю, що не треба більше посипати, бо тут ще є трошки, у нас ще кексів буде штучок. Не знаю скільки.
Ось така краса в нас виходить.
Ну, трохи порозсипалось.
Ну, з такою крихтою я ще ні разу не робила.
Я надію, що воно не підгорить. І все, хай печеться.
Ми, друзі, вже, я вам скажу, навіть трохи перетримали наші мафіни. Хоча, ні, ось це така золотава шкориночка.
А їх чимось поливати треба чи ні? Ну так мають бути.
І має бути, дивіться, які вони красиві. Ну, не враховуючи те, те, що тут погоріло.
Але там нема маргарину, то чи воно відліпне?
Це форми силіконові, тому теоретично воно має все ідеально гарно відстати. Зараз перевіримо. Ну, в принципі, як я й казала, воно все ідеально гарно відстало. І ти знаєш, мені, я скажу тобі, оці формочки, оці мафіни набагато більше подобаються по вигляду, ніж наші кекси.
Мені аби смачно було.
Якось так, знаєш, вони рівномірно пропікаються, хоч бери їх і на, і на продаж викладай. Ось ці мафіни ми ставимо допікатися, а тим часом будемо варити наш шоколад для наших кексів саме. Тому що мафіни, ось якими ми їх вийняли, ось такі вони вже й мають бути. І тут, здається, ніби й крихта довше, але шоколад теж займає трохи часу. Можна подавати з пудрочкою, але ці кекси, в принципі, бажано, бажано, щоб поливати шоколадом. І наші вийшли б гарні кекси, якби ми їх, знаєш, не поналяпували так багато.
Наступний етап. Я вже втомився від тих кексів. Наступний етап, що нам потрібно зробити, це от помадка, чи як називається. Ну, можна було просто пити шоколад, але Аня хоче сама зробити. У нас є рецепт, нам потрібно какао, цукор, сметана, дві столові ложки. О, дай мені чисту ложку. Один, два. І масло. Також потрібно дві столові ложки, але тут є дві столові ложки.
Я думаю, тут є навіть більше, ніж дві столові ложки.
Оце дві.
Я думаю, да.
Тепер це все треба на вогні розтопити, але бажано не перегріти. Як горить какао, то мені здається, що воно таким гірким буде, не? Противним.
Ну, таке, да. Нам треба не спалити, ти помішуй.
Тому беремо самий маленький вогник і так
Там лопатка на столі, може лопаткою.
все це помішуємо. Все, друзі, ось така помадка, чи як вона називається, глазур у нас вийшла. Ріденька, гарненька. На, тепер сама роби, що там треба робити.
Тепер бери мені це, ту штучку, знаєш, те, що мазати?
Може, знаєш, як зроби? Просто вущу посудину перелити і туди макати, ні?
Ні, до речі, гарна, гарна ідея.
Тоді не треба буде мазати ото зверху. Але яку вузьку посудину взяти?
Візьми якусь мисочку.
Чи стакана якогось, чи кружку?
А от, дивися, є маленька, є малесенька е, мисочка. Да.
Ну, будеш собі макати.
Тільки не знаю, чи все поміститься. Це вже, друзі, наші останні штрихи. Хоча, мені здається,
Так, щоб воно не це, не текло. Та не треба його так наляпувати. Воно зараз потече, ні? То не гарно буде.
Дуже буде гарно, коли, знаєш, такі, як то природні.
То ти бери взагалі, окунай туди повністю їх. Що ти це от? Обмежуєш себе в цьому.
Ауч.
І природні потьоки там будуть, і, і все природні.
Але ти знаєш, мені, мені дуже обідно, що ми з тобою до цього не додумалися, коли ми робили Луці на ярмарок кекси, вони були б ще гарніші, тому що я...
Так ми макали так само.
Ні.
А що ти робила?
Я просто мазала, ну, такою, знаєш, штучкою силіконовою, якби. Ну що, друзі, краса в нас, я скажу, вийшла, просто вам не передати. Але шкода, що це все діло не пахне на камеру, тому що аромат на кухні стоїть просто неймовірний.
Так.
Тут, друзі, основне, що хотілося б показати вам серединку. Оцей розпушувач, тобто дав теж якби таку штуку, вони піднялися. Гарна дуже серединка, така біленька. А ну давай ті розрізай. Питання, де родзинки ти такі вибрав, знаєш, напевно, але ні, вони ще зверху.
Аня, де родзинки?
Ось такий, друзі, у нас кекс цей всередині. А ну постав мафін і кекс. І це попри те, що ось е, кекс пікся довше, мафін швидше. Ой, точніше навпаки. Мафін пікся довше, а кекс швидше.
Бо мафін був рідкий, тому він довше пікся.
Можливо, тому що, знаєш, там сода такі темніші, можливо, тому що маргарин. Можна куштувати. Я вам скажу, спробую, напевно, перше мафін, щоб шоколадом не змарнувати смак. Якщо взагалі порівняти, то кекси більш такі якісь розсипчасті і м'які, а це таке більш, напевно, як однорідне і м'яке. Чесно, шарлотка. Натуральна шарлотка на кефірі, яку я пекла. Не пам'ятаю, які там інгредієнти були. Розпушувач там точно був, кефір був, але це нагадує реально шарлотку. Дуже смачно. Ця крихта дає своє, ось ця верхня, таку хрумкість. Ну, без цієї крихти мені було б, чесно кажучи, не те, що не смачно, а просто мені було б якось однаково, що шарлотка, що ось ці мафіни. Ну, тако. З крихтою прикольно. Дуже хрустить, смачно, небагато цукру. Я не скажу, що там немає. От прямо достатньо. Ммм, так, знаєте, кекс-кекс. Чути соду, але дуже гарно вписується. Родзинки, тут вони всі по краях, їх багато. Шоколад дуже смачно. Або багато пудри. Друзі, спробуйте особливий цей рецепт, чесно. Просто і дуже смачно. Це більш шарлотка. Це прямо кекс. Треба, знаєш, мені що зробити? Купити мафін в магазині хоч раз і скуштувати, що це таке на смак. М-м-м. На всі двісті переконалася, що і надалі буду робити свої кекси.
Угу. Ну, без цієї крихти, да. Шарлотка капітальна.
Угу.
Якось, ну, але смачно. До чаю. Але я б, напевно, знаєш що? Я б, напевно, не заморочувався за цими формами. Взяв би велику форму, спік би і все. <laughs> І не морочся, не грайся з цим всім.
Можливо, тому що тут яблука, знаєш, нам так здається.
Крихта оця дає своє. Без крихти було б не те зовсім. Оця крихта — це родзинка оцих мафінів. Хоча як така шарлотка шарлоткою. М-м-м. Тут кусаєш, сам шоколад вже смаку дає. Чого ти соду? Який смачніший, я не можу сказати. Мені здається, що вони підгоріли трошки.
М-м.
Ні?
М-м.
Тісто загусте було?
Ні.
Напевно, оці будуть смачнішими.
Ніж наші кекси?
Угу.
Ах ти зрадник.
<laughs> Ні, не знаю, мені ця крихта подобається.
Ну, от крихта смачна.
Якщо поєднати наші кекси з цією крихтою, я думаю, буде.
Ну, але я все-таки дам перевагу кексам.
Без чаю аж в горлі застрягає. <laughs>
Я, друзі, безперечно віддаю перевагу кексам, не тому, що там прямо хвалю наш рецепт, чесно, мені це смачно, мені це ближче, кекс це моє. Там, де сода взагалі чути трішки, це взагалі топчик для мене. Шарлотка, я її люблю. Попереднього року майже все літо і навіть майже всю зиму цю ми безперервно готували шарлотку, тому, можливо, вона вже приїлася.
Ні, це краще за шарлотку, знаєш що?
Mm.
Бо шарлотку, коли ти готуєш, вона така суплива трошки. А це таке сухеньке, смачненьке, це краще за шарлотку, сто відсотків краще.
Ну да, тут, да. Крихта виручила, смачно, друзі. Такі мафіни класні дуже на перекус в школу дітям. Вони сухенькі, вони не розлітаються. Тобто такі з шоколадом мені буде важко Луці дати в школу, а ось такий суперово піде. А вам, друзі, дякуємо, що сьогодні були з нами. Ви попросили, ми поділились нашим простим рецептом кексів, які ми зазвичай такі маленькі готуємо. Порівняли це з мафінами, в кожного з нас склалася своя думка. Пишіть ви в коментарях, що вам більше подобається, мафіни чи кекси, чи взагалі ви відчуваєте якусь між ними різницю. Дякуємо за перегляд і зустрінемося на наступному відео, друзі. Всім па-па!